Всім привіт! Пройшов деякий час, і я думаю, що треба глянути і перевірити капусту. Так, я прийшла на город і перевіряю капусту. Ну що, ця чиста. Ця теж чиста. Тут насипалося насіння з редиски. Тут я вже зрізала. Дивимося на цю. А ну. А тут опа! І ось те, що я казала. Оцей капустян біланий, чи як він його називається. І ось очки, бачите, ось сидить гусінь. Так що всі оці пимпочки, вони, може, і працюють, але <laughs> працюють на ранній якійсь, може, стадії, коли ті метелики не літають. Так, ось ще одна капустина і дивимося. Та-дам! Так що і там я теж бачу сліди від того білого метелика. Ну, що я вам скажу, друзі? Що я думаю, що треба все-таки капусту висаджувати під якийсь укривний матеріал і саджати її як, ну, ранню капусту, як можливо раніше. Ну, тоді не буде отакої гусіні, не буде отакої гидоти. Так що я вам чесно показую результати мого експерименту. Не знаю, не працюють оці білі зефірки, чи що воно таке. Не працює. Я чогось так була рада. Але, ну і тут, що у нас тут? Ну, тут таке. Теж вон там щось таке чорне є. Хоча ще вони капусту не доїли, як то кажуть. Так, дивимося тут. Ну і тут ось очки, бачите, все пооткладало воно. І оночки. Капусту треба зрізати і забирати. Ну що ж, оце таке. <laughs> Такий результат експерименту. А висновки робіть самі.